Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Я вам зичу всім добра, гарного настрою щодня. Дітки, сьогодні на занятті з розвитку мовлення ми з вами продовжуємо розмовляти про дитячий садок. У дитячому садочку є багато діточок. А що роблять ці малята? Зараз ми дізнаємося. Подивіться всі, будь ласка, на малюнки та й скажіть, що в садочку роблять діти? Разом дії ці назвіть. Грають, гуляють, танцюють, співають, їдять, сплять, займаються, малюють, слухають. От і сьогодні я пропоную вам послухати віршика Іванни Блажкевич "У дитячому садку". Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі, завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Діти, так про кого цей вірш? Правильно, про хлопчика Іванка. А тепер послухайте його ще раз. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дит садок.
А тепер, діти, давайте повторимо цей вірш ще раз разом. Будьте уважні. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. У садочку нам весело, бо ми разом навчаємось і граємось, дружимо й допомагаємо один одному. У нашому садочку, як у великій родині. Тут панує дружба, тепло і добро. Діти, дома разом з батьками вивчіть вірш Іванни Блажкевич «Наш Іванко в дитсадку». Дітки, а вам сподобалось заняття? Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!